Welcome.
So nice to meet you. What an honor. Thank you very much.
President. Good to see you, Minister. Good to see you again.
Ми дуже раді вітати вас. Дякую вам дуже за те, що приїхали. І я дуже вдячний вашим народам, Австрії, Португалії чи Португалії та Австрії.
Your nations, Austria and Portugal, Portugal and Austria, Thankful to your
Отже, ми дуже, справді дуже вдячні вашим країнам, вашим урядам за справжню підтримку від самого початку війни.
real support
І ми вдячні за те, що сьогодні ви разом з нами.
Mr. President, it's such an honor to meet
Пане президенте, така честь зустрічатися з вами. Я справді рада мати можливість зустріти вас. Ми продовжимо нашу підтримку. Ми нейтральна країна, так, але ми робимо дуже багато гуманітарної роботи, і ми будемо вивчати будь-які можливості, які лежать в межах нашої конституції. Шановний пане президенте, насамперед дуже дякую вам за те, що приймаєте нас. Це спершу було співпадіння, але я думаю, це дуже добре, що два міністри закордонних справ тут водночас. Це не тільки про політику наших країн, а також про те, що європейці з різних частин Європи віддані підтримці України. І по-друге, як ви знаєте, ми дуже залучені до підтримки України.